У санаторії «Малятко» стартував перший літній заїзд. На реабілітацію та оздоровлення приїхали діти з Харківщини, а саме з міста Чугуїв, яке неодноразово обстрілювали росіяни. Вже з перших днів перебування у відносно безпечному місці діти зрозуміли, що тут зможуть і здоров'я зміцнити, і покращити емоційний стан.
Ми трішечки тут були, але ми, наприклад, спробували нові, наприклад, кисневу пінку, мені дуже сподобалася вона. Масаж був, мені також дуже сподобалося. Ну, спортивні такі ігри мені також дуже сподобалися.
Тут я перший раз, тому на гарні враження приїхала.
Так, хочеться усе подивитись, поїздити по всяким екскурсіям, глянути, що тут, що цікавого і що гарного.
Так. Ну, я сподіваюся на те, що в мене покращиться здоров'я та емоцій трошки додасться.
А щоб спину вилікувати та завести нових друзів.
Ну так, нові знайомства та оздоровитися трішки і ще пожити без телефонів.
Розважальна програма – невід'ємна частина відпочинку в санаторії. Впродовж літа тут проводитимуть чимало яскравих свят.
В червні завжди святкується і День тата, то ми завжди приурочуємо до цього дня, звичайно, цьому дню, святкуємо його по-своєму. Ми влаштовуємо різні пікніки. У нас є озеро, водоймище, де ми збираємося, слухаємо музику, печемо шашлики з курячого м'яса, картоплю. От. Ми святкуємо Івана Купала, ми стрибаємо через вогонь. Тобто, в нас ідей маса, ми працюємо, головне, щоб бажання було в дітей.
Та все ж головним залишається процес оздоровлення. Якщо раніше тут лікували лише дітей з захворюваннями органів дихання, то зараз спектр послуг розширили. Медичну реабілітацію тепер проходять і діти з ураженням опорно-рухового апарату та нервової системи.
Надаємо реабілітаційні послуги дітям, які мають захворювання опорно-рухової системи або неврологічні. У нас працюють лікарі, лікар з фізичної та реабілітаційної медицини, лікар-невролог, лікар-ортопед-травматолог, фізичні терапевти, ерготерапевти і надають реабілітаційні послуги у нашому прекрасному новому реабілітаційному корпусі.
Один із методів реабілітації – іпотерапія. У закладі її використовують давно і бачать позитивні результати.
Є такі дітки, от хто не тримає рівновагу, то саме найшвидше діти починають стояти на ножках і потрошки тримати рівновагу. Це найшвидше, що ми помічаємо. Це. Ну, а з деякими дітками руками приходиться працювати, щоб видно. Є дітки, які пішли, але треба працювати, треба багато працювати в команді з фізичними терапевтами, коники, басейн. Йдуть. Да, в комплексі результати дуже добрі.
Коней в іпотерапію відбирають ретельно, бо не кожна тварина здатна терпіти цю нелегку насправді працю. У санаторії є 10 коней, з дітками працюють 4. Тварини не агресивні, нічого не бояться, фізично здорові.
Різного типу потрібні. Деяким дітям потрібні коні з широкою спиною, деяким дітям з вужчою, деякі мають більш інтенсивну амплітуду рухів, деякі більш повільніші. Ми, слава Богу, підібрали різних типів, так що у нас є <laughs> можливість займатися з любими дітками. Да?
П'ятирічна Єва найбільше любить на конику полежати.
Це так можна поспати на коникові.
Да.
Це на
Відпочиває Євка, тому що Євка дуже гарно попрацювала, і це наша любима вправа, ми відпочиваємо. Після тренування нам треба розслабитися, да, Євочка? Умнічка ти наша. Кінь допомагає діткам спастику знімати, температура коня, біомеханіка коня дуже добре впливає. Євочка, лягай, лягай, відпочивай, маленька, відпочивай. Отак. <laughs>
А ці дівчата у санаторії знайшли собі хобі. Верхова їзда для них – це спортивне тренування і спілкування з тваринами, яких люблять змалку.
Цей спорт розвиває, ну, правильну посадку, спину рівно, щоб мати, ну, контакт з конем налажувати, ну, і взаєморозуміння з ним.
Він тебе розуміє, слухається?
Да, але, звісно, у нього може бути і поганий настрій, можу я щось неправильно робити, і подеколи ну, ми не розуміємося.
Це потрібен довгий час, щоб кінь привик до вас, щоб він вже приймав вас, тому що він може просто не прийняти вас, може випихати вас, не слухатися. Дуже багато проблем буває з конями. Тому налагодити контакт – це довгий час і потрібно багато зусиль додавати. І також давати коню любов.
Любов дарують діти й іншим тваринам, які проживають на господарському дворі. У санаторії активно впроваджують анімалотерапію. Щомісяця тут проходить реабілітацію майже сотня дітлахів від 3 до 14 років. Планують приймати й надалі дітей з постраждалих від війни територій. Санаторій «Малятко» шукає партнерів для подальшого розвитку закладу, бо у післявоєнний час чимало людей потребуватиме тривалої реабілітації.
Ну, я не знаю, просто я ніколи на коня не каталася. Чекай, сонечко, зараз я оператор.